Україна та її союзники планують проведення мирного саміту, але без Росії.
То есть нам к этому надо готовиться самым серьезным образом.
Про це повідомляє видання Wall Street Journal. На думку українських представників, прямі переговори з Росією неможливі, поки її війська залишаються в нашій державі. А Україна ніколи не піде на компроміси щодо своєї територіальної цілісності. У європейських столицях підтверджують, що спільно з Києвом працюють над вдосконаленням мирного плану України із десяти пунктів таким чином, щоб зробити його більш прийнятним для інших світових держав, таких як Індія, Бразилія, Саудівська Аравія та Китай. Цей процес не є можливим без усього світу, включаючи лідерів глобального півдня. Тому Україна готова розмовляти з усіма країнами та почути їхню думку.
Ви бачили ці чудові кадри з Москви, з Московщини, як там гахкає все.
Звісно.
Як вам, мені здається, палає дуже файно.
Е, дуже файно, я би сказала, що дуже мало. І тим е, російським опозиціонерам або тим небайдужим громадянам, які, е, власне, запускають на Москву такі речі, я бажаю витримки, успіху, збільшення кількості. Е, хай палає їм і більше, е, і кількість і більше, і по об'єму більше. Е, ми будемо спостерігати, тішитися і підтримувати, де це буде можливо. Тому нарешті, можливо, не переключаться на свої внутрішні проблеми і займуться своїми знищенням своїх безпілотних апаратів, ну або протиповітряною обороною. Але те, що кожна ніч має бути така сама, як і в Києві, це однозначно. Тому з думкою про тих, хто це робить, бажаю їм величезного успіху.
Про роботу парламенту далі говоримо. Ви є співавторкою цікавого законопроєкту, який пропонує офіційно називати Грузію Сакартвело. Ну, так як самі грузини називають свою країну. Чи це на часі з огляду на те, які у нас напружені зараз стосунки з Грузією?
Ну, дивіться, це, насправді назва Сакартвело – це не про... По-перше, не мали двадцять шостого травня День Незалежності. Та? І мені, мені б дуже хотілося, щоб українці, саме як народ, мав би е, величезну повагу і пієтет до грузинів, як до народу, я не кажу про владу, та, опускаю зараз цей момент. Бо е, грузинська нація повністю включилася в підтримку українців, і, власне, та допомога, яка йшла від Грузії, вона йшла в першу чергу від, е, від народу Грузії, а не від самої влади. Влада там навіть не всюди хотіла під-, вводити санкції. Я вже мовчу про те, як вони коментують е, запуски транзитних рейсів е, з Московії на Європу. І самі, сам рейс Тбілісі-Москва ледь не тому, що це гуманітарна потреба. Але я би це розмежовувала з самими грузинами, і мені видається, що це той народ, з яким ми не просто історично маємо стільки, стільки років зав'язки, але Те, як вони виховують сьогодні своїх дітей, закінчуючи їхніми мітингами, протестами, виходами до аеропорта і так далі, і так далі. Це, цього не можна заперечувати. І Сакартвело – це насправді історична справедливість, поставити крапку в тому, що це е, їхня автентична давня назва, яку, як, як вони самі називають свою країну. І це питання поваги українців до, е, до вибору е, самих грузин. Тому це, це, це не про відносини україно-грузинські, не про провладні, не про парламентські. А, на жаль, до речі, я не пригадую, можливо, лише раз за рік, три місяці повномасштабного вторгнення були депутати з провладної фракції. В березні місяці минулого року приїхала опозиційні були групи, які зразу ж по можливості добралися до міста Києва, до парламенту, і неодноразово приїжджали, і на в тому числі, в тому, в тому числі, окрім грузинського легіону, ще є грузини у нас в іноземному легіоні і так далі, і так далі.
Друзья, всех приветствую. Нахожусь в Тбилиси, в аэропорту имени Шота Руставели.
Тому величезною повагою і вдячністю саме до них. Я вважаю, що це було правильне рішення парламенту нарешті давати історичні оцінки і визначення.
Сейчас переведу камеру, чтобы на переход не переходим. Соответственно, у нас водители пропускают, некоторые не пропускают.
Та? Сьогодні у нас Грузію ми обговорюємо, вчора у нас був Іран, і я би теж дуже хотіла, щоб ми, Україна була чітка дуже в своїх дефініціях, окрім санкцій, чому на до сих пір не розірвані дипломатичні відносини, чому корпус ісламських
Если чуть-чуть камера будет дрибать, надписи на грузинском. Никто не любит атмосферу аэропорта. Все любят, на самом деле, все, что можно и нельзя, как говорится, купить.
вартових не засуджені і не визнані терористичною організацією, які, власне, взяли на себе відповідальність за збиття нашого літака. Ну і сьогоднішні шахеди в Києві теж привід від, від Ірану.
Хасанить камеру сильно не будем. Будем поочередно.
Мені здається, що Україна має бути трошки чіткіша і переставати сидіти на всіх стільцях, яких можливих, тому що нас не вистачить на всіх, розірватися і вгодити абсолютно всім.
Скажете мені, коли ви не зможете говорити, мені колеги підказують, що ви обмежені в часі просто. Якщо ще є час, то я хочу запитатися про восьме травня. Воно стало вихід... у нас вихідним днем. Верховна Рада проголосувала за те, що восьме травня в Україні святкували День пам'яті і перемоги над нацизмом, і щоб ця дата була офіційним вихідним. А що з дев'ятим буде числом? Чи поки його не рухають?
дев'ятого травня буде День Європи, але ви абсолютно праві. Вчора теж для мене такий був казус е, цікавий. Тобто ми восьмого нарешті перенесли, як і вся Європа і весь світ. Ми згадуємо, шануємо е, загиблих е, і жертв е, за час Другої світової війни. дев'ятого у нас День Європи, а першого травня у нас День труда. Абсолютно дивний, дивний день. Захід червоним в календарі позначений, який має дуже багато конотацій саме з радянським календарем. І от я, звісно, більш ніж переконана, що всі люди, які займаються городом, садівництвом і полями, вони щасливі, що не мають першого травня вихідні. Але давайте тоді будемо перейменовувати на, на День городу, наприклад. Але точно не на день першого травня, День труда, який мало що має спільного з, з українською сучасною історією, яка і так е, думає, куди поставити нові наші державницькі відзначення якісь певні. Тому від цього потрібно позбавлятися. Травень місяць, він доволі такий специфічний в, в плані відзначення саме радянських дат. А, і ставити на цьому крапки, бути відвертими з собою, що на, на десятий рік війни пора вже називати все своїми іменами. І мені дуже прикро, коли дев'ятого травня масу дітей шкільного віку повели директори шкіл, голови районних адміністрацій, районних рад до всіх цих дивних червоно, червоних пам'ятників серпом і молотом, де навіть не, не було могил поховання. Так? Це було б зрозуміло. Люди прийшли до своїх односельчан, одномістян е- вшанувати пам'ять, але не вести дітей до абсолютно безглуздого радянського рудименту, який на собою не несе нічого, окрім окупації і, і терору. Але цього, на, на жаль, саме чомусь виконання цього закону голови обласних адміністрацій військових чи районних військових адміністрацій, вони не пильнують, не дивляться і це толерують. І це вся масова ж кількість цих радянських солдатів і там від Зої Космодем'янської, закінчуючи якимось там Миколами Островськими, воно стоїть просто як хлам ледь не в кожному другому селі.
О, так. Я зрозумів, про що ви.
Тому то давайте переставати бути грати в шизофренію.
Ще просто хочу одне питання.
Так, так.
Я розумію, тобто там в кожного в родині фактично в Україні хтось, хто загинув в часи Другої світової, і вони можуть, і це право людини, але на офіційному рівні це трошки виглядає дивне.
Однозначно.
Якщо є ще ваш час, одне питання по доплатах військових. Пані Соломія, ви з нами?
Так.
Бо вас не все бачу.
Так, так. Так, так, тут, тут.
Бачу, що робоча група парламенту подала законопроєкт про доплати військовим. Що там є в ньому, чи зрозуміло?
Дивіться, поясню, що стосується виплат. Йде мова про підвищення грошових виплат курсантам. Нарешті, історично з шестисот-восьмисот гривень ми піднімемося до рівня стипендії цивільної, це дві тисячі триста. шість тисяч гривень – це йде мова про строковиків з їхніх теж п'ятисот-шестисот гривень, які сьогодні виплачуються. Іде мова про підвищення до шести тисяч гривень наразі, це поки дискусії, ми думаємо, чи це лишати в законі, чи, можливо, це прибереться. Іде мова про те, що ці виплати залишаться пораненим, які перестають отримувати сто тисяч, далі йдуть на там теж на мінімальні копійки. Іде мова про інструкторський склад навчально-тренувальних центрів, про підвищення їм і надбавки премії від двадцяти до тридцяти тисяч. І ось, власне, саме така попередня градація, іде таке обговорення. Окрім того, ще будуть паралельні зміни в закони про обов'язкову проходженість е, і здобуття військово-облікової спеціальності, е, що поки людина, яка мобілізована, не пройде навчання, вона не буде відправлена на фронт. Е, Йде мова про регулювання, в тому числі праворульних машин під час воєнного стану е, для потреб е, сил оборони. Ось, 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 власне, йде ось така в нас дискусія. Але про, про фінанси у нас до сих пір ще зараз іде обговорення, і, можливо, цей законопроект видозміниться навіть ще до першого читання.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.